Курс T L P є для України новою програмою. Вона прийшла до нас з Америки. Даний курс T L P був розроблений для американської армії для покращення вертикальної взаємодії підрозділів, також для економії часу при розробці планів та завчасного виявлення проблемних місць при плануванні. Даний курс ми хочемо внедрити в наші підрозділи. Він розрахований у нас на п'ять днів та включає в себе вивчення військової топографії, планування варіантів дій та їх аналіз, вибір кінцевого варіанта дій. Також ми проводимо військові ігри, планування та синхронізацію підрозділів для покращення взаємозв'язку підрозділів. Військова ігра проходить по методу шахмат – дія протидія. Старший офіцер грає роль противника. Командири відділення грають за своє відділення. На кожен крок наших власних сил противник, тобто старший начальник, робить власний хід. Робить його, спираючись на свій опит та місцевість. Результатом даної гри є покращення розуміння військової операції нашої і більш приближеність до реальних подій. Тобто, тобто ми вже граємо з реальним противником.